Дніпропетровська область. Для когось це просто область, так само, як і Київська, Миколаївська, Одеська, Донецька, Луганська. А для мене це мій рідний дім, бо я народилася в місті Дніпро. І ви знаєте, коли я бачу зараз, коли йдуть страшні бої на кордонах Дніпропетровської області, коли все летить на нас, коли везуть багато хлопців на щиті, коли везуть багато хлопців евакуацію на Дніпро, на лікарні, в котрі ми їздимо, допомагаємо їм, в мене рветься серце не тільки за свою домівку, за свою область, а й за цих хлопчиків, які, на жаль, багато хто з них не повернеться додому. Не проти, не притилиться до своєї мами, не обійме її і не скаже: "Мама, я вдома". А... Просто люди деякі не розуміють, що зараз Дніпропетровська область, потім буде Полтавська, потім буде Миколаївська, Одеська, Вінницька і далі. Не треба чекати, поки дійде до вашого дому, до вашої області, до вашого міста. Треба зараз допомагати їм вистояти, вистояти в цих тяжких боях за нашу Україну, неньку Україну, котру вони захищають і віддають своє життя за неї. А, люди, я розумію, що вам, може, не цікаві зараз збори, не цікаві волонтери, не цікаво те, що відбувається на фронті. Але я вам скажу, якщо зараз ви будете робити вигляд, що воно вас не стосується, завтра вони прийдуть в вашу домівку до ваших дітей, і ви вже нічого не зробите. Зовсім нічого. Згадайте двадцять другий рік, початок повномасштабки, Ірпінь, Бучу, Харківську область, Донецьку область, окупацію, що було з людьми. Я думаю, не треба вам нагадувати, бо всі чудово це пам'ятають.